Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Один із яскравих прикладів того, прикладів того, що я вам казав, що правильні українські церкви, так, П Ц У, мають стяги на вході на найвиднішому місці України і української боротьби із загарбниками. Ось вам яскравий приклад зі свого боку, любі глядачі, дієві учасники нашої спільної переможної справи. Я не обіцяю, не обіцяю, бо я взагалі не люблю обіцяти. Проте я маю твердий намір в кожній, а зокрема в першій, яку дасть Господь деокупувати церкву зі мною на чолі цього процесу, так, там, де я ініціюю і доведу до логічного закінчення деокупації церкви на Донеччині, де я маю честь просувати ці проєкти, замайорять такі стяги. Бо, наскільки я пам'ятаю, на прикладі церков П Ц У, біля яких і в яких я бував на Донеччині, то там такої практики немає. Я маю твердий намір її запровадити. Деокуповувати церкви на Донеччині і запроваджувати там єдиний, правильний, націєцентричний, переможний український стиль, який напряму походить від переможного українського національного духу. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. А тут, до речі, он міський ринок, і біля нього теж стяг України. На секундочку, я такого на Донеччині теж не бачив. Є чому повчитися, є що взяти до уваги. Це я, власне, полишаю е, заходи, так, е, святкові тут і вертаюся нести варту на щойно деокупованій церкві і опрацьовувати питання також інші важливі в нашій спільній переможній праці. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.